І всім привіт, з вами Щука, і сьогодні я буду грати Bed Wars. І сьогодні я не один, і зі мною мій друг.
Ярик.
Та, ви його не знаєте, а тепер будете знати.
Ха.
Так, і Bed Wars це друга частина.
Ух ти що, ендерперл.
В того чела,
Та давай, у мене зараз буде тридцять п'ять на блоки.
в того чела Ender Pearl на спині.
тридцять два.
У мене шість матеріалів.
Так, він має блок. Ух, ніфіга собі, вони вже строїться.
Ага. А, я ці карти знаю, я тут грав колись. Звісно, друге місце, але... Але знаю, як тут грати.
Ого, вони вже строяться.
Тут можна легко достроїтись до іншої бази. Тебе навіть не помістять.
Блін, зараз впаду не тут.
Я знаю, як достроїтись до іншої бази, а тебе навіть при тому не помістять.
Ми ж тут до золота добралися. Як добрався? Вони ж... Ой! Чуть.
Я йду ПВПшитись. Так, ми жовті. Де той чел?
Да.
Він що, не вбив чи вбив? Ваша...
Як наша...
Ой, блін. Я бачу тих лохів, я зараз йду їх вбивати.
Так, кабро.
Є, я... Чел, що живий ще? Будемо виживати без кроваті. Чуєш, Ярик, ідемо збудуємо собі таку міні-базу десь.
Де? В мене ще нічого нема.
Думаєш, в мене щось є? Чуєш, давай збудуємо типу базу собі, щоб нас не вбили. Хоча в нашу кровать.
Що мене відкиде? Ой!
А, тебе вже вбили.
Ти...
Ха, він вже здох. Так, я не знаю, собі куплю цей нагрудник. Певно.
Коротше, буду тобі все казати, бо в мене якось... Я навіть не ожидав, що так скоро мене зламається.
Та.
Що у нас зламалася кровать.
Проти нас якісь лохи грають, напевно.
Стоп, ми хто? Ми, ми, ми.
Красна кровать, красна уничтожена.
Ми жовті, да? Тут на золоті. Тут є золото, коротше.
Де?
Ну, тут.
На центрі?
Там, де ми построїлись до золотого. Тут є золото, тут нікого нема, а ні, йде синій і він. А.
До нас? Чи куди?
Та ні, там де золото.
Окей, я поки що.
Отут по два є, ходи.
Я зараз собі куплю. Типа закуплю топовий, щоб бути мажорчик.
Давай, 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 тут зараз скоро буде.
Де? А де мої тімейти? Лоу.
Давай, йди скоро. Нікого нема.
Чуєш, хоч приколи, лишились зелені і жовті.
А я, да, да.
І чуть не впав, в мене залагало.
Давай стрибай. Ой, тут для тебе по три.
Все спеціально для мене, та?
Скільки в тебе очків?
вісімсот тридцять сім.
Все, йди купляй. Так, тут один зелений.
Слідкуй.
Він йде до тебе.
А лошара я вже зма... Чуєш, зелених двоє, а нас троє. Як ці лохи так справились, я не знаю.
У нас пре... О, і жовтий, то наший. О, то преміум.
Чуєш, я зараз можу купити Ender Pearl.
Та не купляй наш.
Треба, я їм кроватку зламаю і вб'ю.
О, тут хорош. Б. Так, ні, ти собі купив меч. Який в тебе меч? Самий перший?
Угу.
Купи собі хоч другий і.
Да ні, в мене другий.
О, тоді собі той.
Я купляю собі е, яблучко і Ender Pearl.
Купи собі нагрудник.
У мене рудники.
Який самий перший, правда?
Ні.
А який?
Другий.
То як ти так скоро?
Чиш, Чиша, де зелені, скажи?
Що?
Де зел... О, мені там, бачите, мікрофон не ви... Скажи, де зелені?
Е, Зелені во.
Живуть.
Зразу тип.
<gasps> Ух, ти потім побач мене на відео. Як в мене ще нож... Тоже не смішно.
<laughs>
Тоже смішно, до речі.
Ти лагаєш.
Я знаю. Я того чого боюся.
Червоних взагалі нема? Чи є? Не знаю.
Лошара впав. Чи скажи, де зелена база? А вот. Де кроватка?
Во зелений. Давай бери золото.
Яке золото, я зараз йду ПВПшитись.
Яке ПВП?
Я ПВПшерів добув.
Давай кидай ендер.
Я просто кр...
Давай, давай. Скиню хорош. І давай, давай скоро там біля нього.
Чиша, де кровать, скажи?
Кровать, зараз йду. Кровать зверху.
Де зверху?
Ну, типа, м, такі башні, бачиш?
Хоч би я попав.
Типа, зліва. О, да-да-да-да, бачиш?
Отут?
Та-та-та, ні, во. Та ні.
Де? А, лоу.
Все, easy. Тепер вбивай, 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 мені без нічого. Давай.
Він якийсь... Ні? Єс.
Все, хорош.
Я боюся на того чела йти, бо він чуть сильніший, ніж я.
Да-да-да, не йди. Блін, він до тебе йде. А він, е, він без броньки, чуєш?
Тип. Я купляю лук, окей?
Луки, давай.
Топ.
Він без, е, він без броньки, давай.
Я попав?
Ой, та попав, але не скинув. Так, немає мене.
Гулять так гулять, йду вбивати. А, то тут дебілізм.
<laughs> Двоє.
Він теж впав?
Та.
Лол.
О, ми виграли, походу.
А.
Ні, да. Там ми виграли.
Угу.
Ми виграли.
Да.
Easy.
Угу.
Давай ще раз, бо то щось так.
Та вже в мене час просто десять хвилин ограничен. Ну, коротше, з вами був Щука і всім удачі і всім пока.
Ярик.